Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Цілий день весь світ обговорює ядерний удар по Україні після ударів атакамсами по збройових складах Р Ф. Трамп і республіканці шоковані. У той же час в Раді був і Зеленський. Ситуація стає усе більше і більш напруженою по усьому світу. Зеленський заявив, що виборів та зниження мобілізаційного віку не буде. Про мобілізаційний вік нічого не скажу, бо знаю, що в Офісі президента не планують його знижати. А от про вибори пише Борислав Береза. Цікаво, що він скаже одне, а слуги активно друкують газети, бюджети виділяються, штаби розгортаються, бренди партій продаються у регіонах, створюються нові проєкти, пенсію пообіцяли індексувати, а учителям підіймають зарплатню. Ні з цього нічого не натякає на вибори у наступному році. Ага, вірю. Здається, що сьогодні ми почули передвиборчу промову замість плану, як нам не програти війну. До речі, чекаю від керівництва Куп'янського та Курахове потужної незламної публічної підтримки плана посилення Зеленського, яка допоможе обороні міста. Чи це інше? У той же час журналіст Цензору Буткевич підкреслює наступне. Головне, що я зрозумів з годинного розливання води імені Зе, вибори будуть до них і тільки до них він і готується. Те, що їх не буде під час воєнного стану, всіляко віслюку ясно. Ось тільки те, що Зеленський говорив далі, це була хрінова передвиборча промова кандидата в президенти, а не лідера воюючої країни. Так що вибори будуть, і оця примітивна дублювання прив'язка до тисячного дня війни – це знову старий недобрий це. Комунікаційний кейс Бахмут індахцує. Будуть пробувати сподобатися молоді, не знижуємо мобілізаційний вік, військовим типу плюшки, ветеранам на рівні бла-бла та одинадцять тисяч інвестняння для ниже. Обрану бізнесу купуйте українське та пенсіонерам з Вованою тисячею. Хоче культурний Рамштайн О М Г та технологічну ставку What the fuck is it? Обіцяє три тисячі крилатих ракет, тридцять тисяч далекобійних дронів. А про логіці далі мало би бути і триста тисяч відосиків та постів. В телеграм-помийках лишаю вас сами з оцінками реалістичності подібних заяв. Грітися, освітлювати будинки будемо паспортами енергетичної стійкості регіонів. Правда, їх ще не зробили і множинне громадянство. До речі, треба ж і паспорти потужності вести, і робити ставку на пережити Путіна. Не те, щоби я щось очікував іншого, але цей жалюгідний набір слів імені Дімулі Літвіна – це просто до питання, чому я вважаю саме і особисто Зеленського чи не головним винуватцем того, чому просрали успіхи двадцять другого. Зі з хорошого нарешті дійшло до створення військового омбудсмена. Але все ж якось мені малувато незламної потужності чи потужної незламності так і не зрозумів поки. Паралельно з цим висловився щодо цього і адвокат та професор Сергій Годзінський. Якби більше було таких думок, країні було б легше. Далі мовою оригіналу автора.
Програма стійкості з десяти пунктів Володимир Зеленський представив Верховній Раді План консолідації українського суспільства перед війною, яка буде продовжуватись. Я так розумію. Виборів не буде, тому депутати, які вже там за український народ зараз можуть видихнути і продовжувати свою діяльність без публічності, власне, як багато з них і робили до цього. Спочатку справедливий мир, а потім справедливі вибори. Тобто, <laughs> ладно, висновків робити не буду. Не хотілося би, щоб на одну несправедливість була інша несправедливість. Тому сподіваюся я, що Україну очікує зупинка бойових дій, ну а потім все інше. Тому тримайтесь, кріпіться. І е, я не буду казати, запасайтесь йодом, тому що воно не допоможе. Не допоможе. Але є неперевірена інформація, зокрема від цензора, про те, що атамак, атакамси вже використані, застосовані. Ну і вже прилетіла нова доктрина ядерної безпеки від Путіна. Telegram шапці профілю я її поставив. Ну, якщо дуже просто, то ми вже підпадаємо за доктриною е, Путіна до ядерної атаки. Які регіони будуть атаковані першими, я думаю, ви здогадуєтесь. На мою думку, це буде захід України. Ну, все. Я так розумію, що ми готові до цього, ми готові до перехоплень, ми готові до відповідних реакцій, ми готові до відповідного лікування людей. У нас є нові площі для кладовищ, тому що ядерна атака – це серйозні, масові і одночасні жертви. І плюс хвороби на десятки років. Ну, що я можу зробити? Бережіть себе.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.